Маємо сьогодні перший національний день молитви і засідання у річницю початку повномасштабного вторгнення. І ось як воно відбувається.
В Києві є, в Києві на Жилянській шістдесят вісім. І скоро в Києві буде центр метро Харківська. Теж дуже класний центр. В Полтаві, в самій Полтаві ще немає, а але в Полтавській області є в Миргороді, Кобеляках, Біликах і Кременчуці.
Отже, ознайомитись з текстом духовного гімну України. Уже повідомили, що відбій повітряної тривоги в Києві, так що <clears throat> зможемо продовжити, дай Боже, засідання, яке сьогодні має бути нетривалим, але головний акцент – це Національний день молитви. Маємо разом з гостями, представниками якраз релігійних організацій, які були перед цим, але перейшли всі в укриття. Частина <clears throat> колег залишилася тут. Маємо разом виконати духовний гімн України і там на порядку денному два питання. Так що рухаємося далі з Богом. Просимо Бога допомогти якнайшвидше повернути мир в Україну. Нагадаю, що коли я з ініціативи <clears throat> громадського помічника Миколи Гунька підготував і направив на реєстрацію, він зареєстрований проект постанови щодо звернення до президента з пропозицією розширити щоденні хвилини мовчання ще й хвилиною молитви. Тоді ця ініціатива була дуже масово атакована маніпулятивно. Розказував там, що ледь не, що я пропоную молитися за мир Україні замість військового супротиву і тому подібне, але зрештою бачимо, що інша ініціатива схожа, слава Богу, не була атакована, і вона схвалена.
Що, ребят, відбій? Я тут до вас
Прийнято відповідне рішення, і двадцять четвертого лютого, починаючи з цього року, в Україні це Національний день молитви.
Вчорашній сьогоднішній.
<clears throat> Давайте разом помолимося за повернення миру в Україну і за подальше процвітання нашої країни.
Там почався, да?
Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і з надією на найкраще. З Богом.